Доброго дня, шановні друзі! На ваших телеекранах програма «Освіта. Сучасність і майбутнє». Передостання програма «Освіта» на нашому Одеському обласному каналі в цьому 2016 році. На вас чекають і на нас, на всіх освітян, на учнів, на студентів. Вакація, ось таке слово, що означає канікули і перерва в навчальному процесі. Що ми будемо робити? Звичайно, відпочивати. Але сьогодні, я сподіваюся, вам буде цікаво поговорити про державну мову, про українську мову, про її відродження. Я запросила у студію добре вам відомих людей, але все ж таки у них є своє бачення цього питання. Serhii Soltasiuk, голова Одеської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Доброго дня, пане Сергію.
Вітаю.
Та Ярослава Вітко, голова Одеської філії Всеукраїнського об'єднання «Рух захисту української мови». І, мабуть, доброго дня.
Доброго дня.
В галузі освіти сьогодні точиться дуже багато розмов. Як міністерство пропонує своє бачення навчання, навчального процесу, як зберегти все ж таки мови національних меншин і в той же час, щоб не було якогось соціального напруження. Да, бо ми знаємо, не всі в Україні, в нашій державі добре знають українську мову. Ну, Сергій, мабуть, вам слово. Давайте ми так, чи це таке гостре питання, питання мови?
Так, звичайно. Ну, зауважу, що мовне питання, як і будь-яке гуманітарне питання, на стадії становлення відродження державності, в якій сьогодні перебуваємо ми, Україна, воно завжди стоїть гостро. Так само, наприклад, як і історичні питання, культурні і так далі. Що стосується української мови, то, в принципі, особисто я вважаю, що це питання потрібно було вирішувати ще 91-го року, коли Україна отримала незалежність і знову стала державою. Але, на жаль, на протязі 25 років у нас не було справжньої української державної влади, яка б відстоювала державницькі цінності, в тому числі і мову. Мова будь-якої країни – це об'єднуючий фактор, який, в принципі, створює з населення націю. Тому, в принципі, на сьогодні Україна – це моноетнічна держава, напевне, вже понад 80% етнічних українців, але, на жаль, не всі вони, ці українці, розмовляють вдома, на роботі чи будь-де в побуті саме українською мовою. Особливо гостро це питання стоїть в Одесі. І Потрібні якийсь комплекс заходів для популяризації, в першу чергу, для того, щоб не було того загострення, як ви зауважили. Тобто українська мова має стати модною, і нею люди повинні самі хотіти говорити. Хто погано знає, як ви теж зауважили, вони мають захотіти її вивчити і володіти досконало, ну, якби і так далі.
Я думаю, що сьогодні якийсь відсоток, в тому числі і одеситів, і українців, які патріоти, і розуміють, що треба відроджувати і зберігати державну українську мову, все ж таки вони стидаються розмовляти, тому що я не можу, не дуже гарно, дуже обмежений словарний так запас. Ярослава, що тим людям ми можемо сказати для того, щоб вони відчували і зберегли авторитет у сім'ї, дитина гарно навчається, розуміє і спілкується українською мовою, а вони якось так приймаються. Ну, що робити в цьому питанні?
От ви досить влучно помітили основну проблему одеситів, зокрема, адже побутує думка, що Одеса – це місто російськомовне, але, я гадаю, важкувато все ж таки знайти людину в Одесі, яка українською мовою не володіє абсолютно. Зазвичай ці люди дуже добре знають, розуміють мову, досить непогано нею розмовляють, але от є такий певний психологічний бар'єр в тому, щоб перейти з російської на саме українську. Відмовок таких є безліч, на кшталт обмежений словниковий запас, мої рідні, близькі не звикли до того, що я спілкуюсь українською і тому подібне. От, власне, в нас виникла ідея створити наш проект «Одеса україномовний», який спрямований на те, щоб популяризувати та поширити передусім українську мову та українську культуру в Одесі. Наш проект спрямований на те, щоб люди могли от подолати в собі цей певний психологічний бар'єр, переступити через нього для того, щоб перейти на українську мову. Ми не вивчаємо ні в якому випадку українську мову за такою шкільною методикою якогось зазубрювання, завчання правил, граматики.
Граматики, так.
В нас немає такого, що сьогодні ми вивчаємо, наприклад, класифікацію дієслова, завтра правопис м'якого знаку, а післязавтра всі пишемо диктант на оцінки. Ні, ми розмовляємо, ми спілкуємось між собою, ми дізнаємося щось нове із мовознавства, із літератури і тому подібне. І хочеться зауважити, все ж таки, це приносить свої певні плоди. Наприклад, у нас одна із наших учениць, так сказати, етнічна білоруска, і вже після п'ятого десь заняття вона досить непогано може спілкуватися з нами українською мовою.
Я дуже вже багато чула і випадків таких бачила, як діти-переселенці з Луганської та Донецької області Приїхали сюди до Одеси, пішли у школу, це старшокласники, і вони так бажають, бо там, мабуть, не дуже гарно вони вивчали, а іноді так їх не стимулювали в цьому питанні. І вони так бажають оволодіти українською мовою, таке натхнення в них, очі горять, так, іскряться, і вони краще розмовляють, ніж наші іноді вчителі. І, до речі, хочу вас запитати, шановні друзі, давайте зауважимо, що цей проєкт працює в бібліотеці Грушевського. Так.
Так.
І ще в Міністерстві освіти та науки дуже багато педагогів підтримують, що батьки повинні мати вибір, якою мовою навчаються їх діти. Але ми цей вибір, до речі, в Одесі, так, батьки писали заяву в першому класі, якою мовою їх дитина буде навчатися, російською чи українською, за бажанням. По-перше, вибір робили батьки. Вони обмежували у правах свою дитину. Потім вже навчання в вищому навчальному закладі першого, другого, третього, четвертого ступеня акредитації, вони будуть діти відставати в навчанні, там же навчаються українською мовою, до речі. І ось це не таке, може, несвідоме обмеження прав своєї дитини. Чи це розумно з боку батьків?
Звичайно, ні. Ну, в першу чергу, це все виходить, напевно, з нерозуміння ситуації взагалі самих батьків.
Їм здавалося, це простіше, так.
Вони не розуміють, що як ви кажете, дитині в майбутньому навчатися, працювати, особливо якщо там це будуть юристи, економісти.
А забажають бути держслужбовцем, обов'язково знання української мови.
Їм вкрай потрібно, так, звичайно, вкрай потрібно знати українську мову, і, ну, тобто вони встановлюють їм перешкоди на їх подальший розвиток, навчання, їхнє майбутнє. Що стосується дітей, ви сказали, то, в принципі, дуже багато років все це на Донбасі створювалося штучно, прививалося місцевому населенню ненависть до всього українського, в тому числі.
Що українська мова другорядна якась, да? Не обов'язкова.
Так, ну, це все совкові стереотипи, не тільки за часів Радянського Союзу, не тільки казали, що така є українська мова, так само та ж білоруська, молдавська і так далі. Тобто хотіли створити совєтську націю, яка б спілкувалася виключно російською мовою. І ще один такий важливий момент, те, що якщо звернути увагу, то сьогодні у нас в країні точиться війна, і вона точиться саме там, де не було української мови. Ну, майже не було, скажімо так. Той самий Крим майже повністю російськомовний, що на офіційному рівні, що не на офіційному, і Донбас. Все ж таки в Одесі ситуація трошки інша, напевне, в тому числі завдяки у нас сьогодні мир тут. Тобто мова – це наша зброя, в першу чергу, перед агресором.
Звичайно, дякую. Ми знаємо приклад інших країн. Велика Британія, Сполучені Штати Америки, емігранти, да, чи люди, які приїхали до Держава всіляко намагається підтримувати і дати їм можливість вивчити державну мову, англійську, наприклад, чи італійську в Італії, чи французьку у Франції. Не тільки у старших класах, як пропонують, наприклад, наші чиновники Міністерства освіти та науки в проєкті, щоб потім вже діти, які навчалися у мовою національної, ну, своєї національності, потім вже у старших класах вивчали мову державну українську. Там з першого, з маличку, з початкової школи вивчають англійську, а потім додатково на курсах, наприклад, так як чи у громадах, де підтримуються, да, традиції тієї країни, звідкіля вони приїхали, і своєї рідної спільноти, там вже вивчають потужно, міцно, якісно свою, ну, граматику та правопис. Для вас, Ярослава, приклад інших країн нам може бути ну, не на заваді, а як приклад?
На жаль, в нашій країні і в владі нашої країни сьогодні побутує думка уже 25 років як, що мова – це не на часі.
Половинчатих якихось заходів, да?
Так, тобто, якщо пам'ятаєте, в часи після Революції Гідності навіть досить поширеним було гасло «Єдина країна, єдина страна».
Так, трошки пізніше. Так.
Тобто ось саме таким мовним дуалізмом наша влада країну розділила ще більше. Адже мова – це те, в чому нація закодовує свою історію, свою культуру. Не може бути в представника однієї нації дві різні мови. Відповідно, нам потрібно якось зберегти цю мовну монополію в Україні. І все ж таки українська – це мова титульної нації українців. І, відповідно, таким чином, розділяючи нас якось по мовній ознаці, влада так само розділяє нас і на дві половини однієї нації.
У противників вивчення, да, і підтримання однієї державної української мови, які у них аргументи? Вони вважають, що, наприклад, українська мова дуже обмежено розвивалася, що, наприклад, технічна, да, де якась документація, є певні обмеження, але ми знаємо, що в російській мові також дуже багато запозичених англійських слів, які ми використовуємо, так, і не знаємо. Тому і в українській мові теж можна так, да, розвивати. І все ж таки, якщо ми і сьогодні будемо погоджуватись з тими позиціями, які займають сьогодні українська мова в нашій державі, то, мабуть, цього ніколи не станеться. Якось треба починати рух і залучатися до руху захисту української мови, так?
Звичайно, в першу чергу, в кого є якісь там певні проблеми з українською мовою, ми запрошуємо на лекції чудові в бібліотеку Грушевського по суботам. В принципі, в мережі інтернет постійно йдуть анонси, і хто користується, Знайти не проблема і взнати, коли, в який час це відбувається.
Безкоштовні?
Звичайно.
Безкоштовні, звісно.
Обмеження є за віком?
В нас були, скажімо так, слухачі курсів і від 5 років, тобто мами з дітками приходили, і до 70-80 років точно. Тобто цікаво буде абсолютно всім, як діткам, які ще навіть в школу не ходять, так і дорослим, бабусям, дідусям і так далі.
Новація – це спілкування, це через нові книжки, через зустріч з новими авторами. Так? Якось так відбувається? Чи...
Так, все в комплексі.
В нас, скажімо так, є три напрямки роботи в нашого проекту. Перший – це лекції. Ми вже на даний момент прочитали декілька лекцій, зазвичай вони відбуваються з мовознавства. Скажімо так, це таке популярне наукове мовознавство, тобто без складних термінів, без якихось надзвичайно граматичних там форм, нагромаджень і так далі. Це просто доступно і цікаво для кожного. Другий напрямок нашої роботи – це розмовні клуби. Тобто ми обираємо певну тему, так само як на лекціях ми даємо певний матеріал, зазвичай це або з української літератури, або з культури, з мистецтва і так далі. І потім, скажімо так, дискутуємо між собою на ту чи іншу тему. І третій напрямок – це літературні читання. Ми вже мали два таких, тобто ми або обговорюємо якогось поета, якогось письменника, аналізуємо, читаємо вголос його твори. І ось таким чином відбувається певне засвоєння. І є цікавим, що, наприклад, лекція зазвичай наше заняття триває 1,5 години, коли на початку лекції між собою знайомляться, є люди, які починають, скажімо так, автоматично представлятися російською мовою, ставити питання російською мовою, наприкінці вже всі навіть після заняття підходять, прощаються, дякують вже українською.
Давайте поговоримо про те, як нам необхідно, вкрай необхідно знання, а в подальшому і гарне знання нашої державної української мови. Наприклад, ось таке питання. Обслуговування споживачів. Хтось, да, наші діти будуть виростати, отримують освіту, забажають стати чи підприємцем, да, самі на себе працювати, чи десь в сфері послуг. Наприклад, обслуговувати споживачів необхідно, це законом, державною мовою, не державною мовою є неприйнятним. І, звичайно, використання з боку, да, спеціалістів і співробітників якоїсь фірми, наприклад, російською чи іншою мовою, це можна найняти юриста і потім якісь, да, штрафи сплачувати. Отже, сьогодні написані закони, які І до сьогоднішнього дня не тільки не використовують, їх не знають, а потім можуть шкодувати про те, що не знають, бо грошима будуть, да, сплачувати. Сьогодні, на ваш погляд, хто найбільший прихильник ось такого руху за збереження української мови? Міністерство освіти та науки, самі громадяни і, до речі, чи є вони в Одесі?
Ну, в першу чергу, було б дуже чудово, якби це все йшло згори, з боку державної влади, але, на жаль, як в Україні в цілому, так і в Одесі, зокрема, такі процеси є, є такі люди, але це відбувається знизу до гори.
Освітяни ще хочу запитати.
Тобто, да, ну, ми сподіваємось, ми почнемо знизу і підемо до гори. В принципі, у нас є певні люди в організації, які практикують таку діяльність, тобто вони приходять в громадські заклади, наприклад, там супермаркет. Ну, у нас, як правило, навіть я особисто спілкуюсь виключно українською мовою з 2008 року в Одесі. До сих пір якби якогось там дискомфорту з боку своїх співбесідників я не було. Але є нюанси,
А ви, мабуть, ви помічали, коли ви спілкуєтесь українською мовою, да, людина, яка поважає ваш вибір і саму ситуацію, і країну, вона потім через 20 секунд автоматично переходить на українську мову.
вона переходить, так. В принципі, ми все це робимо коректно і просимо, тобто українець, там, громадянин України має право попросити, має право на якісне обслуговування, має право попросити, щоб з ним спілкувалися мовою, якою він звертається, бо все ж таки він прийшов, він приніс туди свої гроші, ну, навіть якщо взяти чисто економічну складову.
І обслуговували українську. Угу.
Є такі, які, звичайно, вибачаються, там, переходять, є такі, які категорично кажуть ні. Ну, в принципі, там схема стандартна, після цього відбувається діалог з адміністрацією закладу. У нас там в останній час були розмови з Приватбанком, <laughs> вже націоналізованим, так, мережа Сільпо, Макдональдс, ну, там ще деякі суб'єкти господарювання.
Так можна писати скаргу, так, щоб... Да,
Схема стандартна, людина бере книгу скарг, пише, що їй відмовили. Тобто вона ж приходить і звертається не польською, не арабською, не німецькою, а українською.
так, звичайно. Так, і потім чекати на реакцію, на відповідь протягом 30 там
Нічого ж такого. Звичайно, потім приходить відповідь, в основному вибачаються і кажуть, що адміністрація буде роз'яснювати, працювати з своїм персоналом і обіцяють, що такого більше не повториться.
діб. Пояснили співробітникам.
Є такі, от, наприклад, як Банк «Восток», який категорично відмовив, посилаючись саме на закон Ківалова-Колесніченка. Але, в принципі, це в них без шансів, тому що навіть той закон Ківалова-Колесніченка, він не відмінює українську мову. Тобто
Її статус державним.
Так.
До речі, Ярослава, скажіть, будь ласка, чи були у вас ну, спілкування, да, з батьками, ви кажете, приходять, чи що їм відмовляли, чи негативно ставилися до прохання, щоб з дітьми не тільки на уроках педагоги, викладачі спілкувалися українською мовою, а ще й на перервах, або може поза школою, так, на якихось екскурсіях, чи, наприклад, на канікулах, вакаціях. Чи знаєте такі випадки? В минулому році, мені здалося, в Одеській області була така ситуація, що дуже негативно якось розповідала і відгукувалась про державну мову якась вчителька в Одеській області.
Чесно кажучи, мені такі інциденти не знайомі. Можливо, це пов'язано з тим, що це все ж таки діти, які ще, може, не повністю можуть зорієнтуватися, скажімо так, грубо кажучи, в мовній політиці і звернути увагу на те, якою мовою їх просять звертатися до вчителя чи до викладача, вихователя, там, наприклад, і так далі. Дуже все ж таки сподіваюся на те, що, можливо, таких випадків дуже мало або взагалі не існує, ніж на те, що діти просто не орієнтуються в цьому. Але цілком можливо, що такі випадки мали місце.
Сьогодні дуже важлива позиція, да, самих освітян. Що вони думають про те? Тому що, от, наприклад, нещодавно я бачила на одному з одеських каналів якесь соцопитування, що понад 80% одеситів підтримують закон Ківалова-Колесніченка про да, дві державні мови. І я не знаю, це підміна понять. І хто це опитування робив, на замовлення кого, до речі. І мені було, наприклад, неприємно і образило, що від мого імені так пропонують такі ганебні речі в умовах сьогодення, в умовах війни.
Ну, в принципі, в Одесі всі телевізійні канали, крім, напевне, Одеської обласної державної телерадіокомпанії, комусь належать. Так?
Приватні.
Відповідно, вони в тій чи іншій мірі будуть висловлювати таку точку зору, яку підтримує власник телеканалу, керівництво і так далі.
Угу.
Кому належать всі одеські телеканали, <clears throat> ми, в принципі, теж знаємо. Це люди, які, так м'яко кажучи, не дуже там шанують українську мову. Тому особливо я не звертав би увагу на такі акценти. Тобто,
Як вам здається, чи буде що змінювати, коли з 1 січня, наприклад, наша телекомпанія, на декілька хвилин хочу запитати, буде вже суспільне телебачення? Це ми будемо намагатися виконувати замовлення нашого суспільства, наших громадян, да, і тих викликів часу, що відбувається в країні. Чи це якось змінить ситуацію?
Чи може цей запит буде непатріотичний, некоректний в питанні державної мови?
Я гадаю, що за останні роки, особливо в роки після Революції Гідності, все ж таки свідомість громадян досить серйозно перевернулася і перевернулася в бік саме проукраїнської позиції. І я ще, чесно кажучи, не чула жодної людини з проукраїнською позицією, яка б підтримувала закон Ківалова-Колесніченка або...
Не кажучи вже про ці 80%, так?
Так.
Звичайно.
Більше того, таку свою ремарочку до цього опитування. Зважаючи на те, що в нашій державі, на жаль, все ж таки досить низький рівень політичної освіти, я мало впевнена, що власне ці люди, які б могли проводити опитання, могли підійти до будь-кого з вулиці, і всі 10 з 10, наприклад, чітко знали, що таке закон Ківалова-Колесніченка, які його норми і так далі. Тому, скажімо так, візьму на себе сміливість висловити припущення, що подібні опитування пишуться за 15 хвилин до початку ефіру, скажімо так, і не є справжніми.
І не є справжніми, так?
Так, і я ще хотів би тоді додати, зараз в Конституційному суді України триває розгляд справи позову народних депутатів Верховної Ради минулого скликання щодо скасування цього закону Ківалова-Колесніченка, так як він є, в принципі, неконституційним. Тому сподіваюся, що скоро це питання саме цього закону відпаде самим собою.
Я думаю, дякую, друзі, що ви сьогодні говорили на дуже важливі теми, тому що сьогодні ми говорили все ж таки про майбутнє, так, країни через освіту, через мову. І якщо в наших сім'ях, у школах, в будь-яких освітніх закладах будуть підтримувати і розказувати, звичайно, талановито, про мову, про її багатство, про традиції українські, про одяг та якісь обрядові речі. Попереду новорічні, різдвяні свята, де можна дуже багато чого нашим дітям розповісти і, до речі, і самим щось цікавого пізнати. І можна це робити, починаючи з першого кроку. Завітати до бібліотеки Грушевського, знайти Ярославу чи зателефонувати їй, коли працюють курси. До речі, курси безкоштовні, так, Ярослава? Кожної суботи.
Курси в нас відбуваються кожної суботи о 15:00. Це вже наш традиційний час і традиційне місце бібліотека Грушевського. Анонси кожного заняття публікуємо в нас в соцмережах на сторінці «Одеса україномовна».
І розпочинати рух захисту української мови та вивчення української мови можна, шановні друзі, в будь-якому віці. Ну, якщо вам є ще декілька слів.
Ну, в принципі, приєднуюсь <laughs> до того, що сказала Ярослава. Ще раз запрошую всіх. Говоріть українською, любіть Україну.
Слава Україні!
Героям слава!
Ну що ж, сьогодні у нас в програмі "Освіта, сучасність і майбутнє" був Serhii Soltasiuk, голова Одеської міської організації Всеукраїнського об'єднання "Свобода", та Ярослава Вітко, голова Одеської філії Всеукраїнського об'єднання "Рух захисту української мови". Я думаю, що ми зустрінемось ще в цьому році, шановні друзі, але ж попереду нас чекають надзвичайні свята. Я дякую, що сьогодні були з нами. До побачення.